У вас був план, коли кожен гаїшник або екіпаж заносив вам кеш зрання. Приносять, був план, не буду казати цифри, тут відомо кожній людині, яка сидить у залі або зараз сидить вдома. Ви що, змінилися за час революції, чи що з вами трапилося? Ви вже не в корупційній схемі чи як? А чого ви не йдете на пенсію? Я такі ж самі питання задавав посадовим особам вище вас і так і не добився відповіді. Тут у місті Тернополі. Я не розумію, чому ви досі займаєте ці посади або повертаєтесь на них? Ви жили, існували прямим текстом за рахунок хабарів.
Ну, я вас розумію.
Чи може інспектор ДАІ на 2 тисячі або 3 тисячі гривень існувати? Ви що тут, ну, смієтеся нам чи що? Або ви не смієтеся.
Ну, я думаю, що стосується зарплат,
Чекайте, чекайте. А скільки в вашому підрозділі ДАІ? Скільки у вас співробітників? Ті, які виїжджають на трасу кожного дня. Ну, або виїжджали, зараз їх не видно, бо трошки трудно.
ну, взагалі по області, в загальному по області.
По Тернополю скажіть.
Ну, я давайте з області почнемо. Значить, по області 280 працівників. Це разом з працівниками МРЕО, вільнонаймані посади і так далі. По ДАІ, крім районів, ну, щоб я не можу точно сказати, біля 150-160 працівників. Це починаючи 4 взводи, перший, другий, третій взвод, взвод супроводу, міський взвод і апарат управління.
Ну, скажіть, як ми будемо боротися з корупцією, якщо всі корупціонери залишаються на своїх посадах? Ті всі люди, які... Скільки ви зловили за час, скажіть, за час, ну, після революції, так би мовити, скільки п'яних порушників ви виявили?
Ну, з початку року я вже вам доповідав, що дуже важко було працювати, тобто січень, лютий, коли просто відношення до, не то що відношення, а ніхто не слухав того працівника ДАІ. З початку року, якщо станом на вчорашній день, 444 п'яних. Керування достатньо.
А хтось звільнився за власним бажанням
Ні, я маю на увазі до не працівників міліції. А останній випадок після нашого зібрання, яке відбулося в суботу, от минулу суботу, після нашого зібрання звільнений інспектор ДПС військового відділу міліції. Ну, він ще поки що не звільнений, зараз проводиться перевірка, бо немає начальника управління, але підпис тільки начальника управління ставиться. Службова перевірка вже проведена, він Разом з допомогою громадськості ми зупинили, бо не зупинявся, потім зупинили, виявилося, що по інформації начальника ДАІ міста, не начальника ДАІ, а виконуючого обов'язки начальника ДАІ міста, це є Юра Коцюб. Він особисто виїжджав і дійсно інспектор дорожньої служби патрульної керував за кермом нетверезого стану.
А за власним бажанням хтось звільнився з ваших працівників?
Ну, ще поки що ніхто.
Поки що ніхто.
Поки що ніхто.
А були випадки такі, що ваші працівники зафіксували, як їм давали хабаря?
Ну, минулих роках були, це документували і внутрішня безпека, і інспекція автотранспорту.
А у вас є така позиція, скільки вам будуть пропонувати хабарів і як ви будете порушувати або давати в слідство ці факти?
Ми ж про це говоримо, ми вже про це говорили.
Я діло в тому, що, знаєте, я як представник громади дивлюсь на ваші, пане полковнику, зірочки, і от собі уявляю, скільки ви вже накрали і скільки ви ще хочете працювати.
Ніякі.
Я не бачу, що все.
Та я б на його місці, та я б на його місці подала в суд, гідності були репутацію.
Ви вже стільки нагребли. У вас яка особиста машина?
Я перепрошую, як вас звати, пане? Як вас звати?
Андрій.
Андрій, хто ви за професією?
Я що за професія? Яка думаєш?
Мені цікаво, ну ви
До майданівців.
яка мета?
Я мешканець міста Тернополя.
Ні, ми всі вийшли.
Чекайте.
Конкретно, як ви Ярослав Васильович, товариство ви хто є?
Дивіться,
Хто ви є? Хто ви є?
я представник правозахисної організації.
Хто ви є? Якої? Моя фамілія так, так, звати мене так.
Ні, ну ми тут всі, да, ми тут люди, як ви. Ми всі називаємо свої імена.
Чекайте, я не назвав, вибачте.
Ні, мене назвав.
Моя фамілія Данчук, зовуть мене Андрій.
А ви хто? Звідки?
Звідки ви?
Я перепрошую.
Місто Тернополь.
Шановні, ми прийшли на
Звідки?
А то вам
прес-конференцію.
Я перепрошую.
Я з Стояна теж.
Шановні, ми прийшли на прес-конференцію.
Так чекайте, я вже сказав.
Я перепрошую.
Чому я не можу отримати відповідь
Тихо!
Я перепрошую.
на свої питання?
А можете ви просто питання задаєте провокаційні. Скільки людей навкрали?
Які провокаційні? Ми кожен день за рулем на вулиці.
Андрій, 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 дай відповідь,
Які провокації?
Я перепрошую.
ти дай відповідь, скільки вкрали.
Можна хвилину?
Ти можеш порахувати?
Можна хвилиночку уваги?
Відповіді хай вони дають, а я запитання.
Андрій Васильович, можна питання, відповідь, ліміт питання і регламент співпраці.
Та ні, питання нема, перепрошую. Дозвольте пару слів уваги.
Михайло Головацький адвокат.
Давайте дорогу, я не людей.
Я
Хвилинку, ну хвилиночку уваги, дозвольте.
що це вообще так. У нас ці даїшники вже святі стали.
Дозвольте хвилиночку уваги. Ну,
Так.
Та шановні, та майте повагу, та тихо будьте!
шановні колеги,
Сидите, слухає.
Чесно сказати.
Шановні колеги, дозвольте хвилинку уваги. Ну, хвилиночку, дозвольте, я на пару слів скажу. Бо людина тут права, кожного є своя думка, і він хоче.
Не права людина,
Ну, хвилинку, хвилинку уваги. Дозвольте. Кожного є своя думка, і він хоче її висловити. І на це питання повинна бути відповідь. Я згідний. Ну, але я не можу перекричати всіх. Я розумію, для чого ми зібралися обговорити, які моменти, які болючі питання є. І як ми думаємо далі, контролюйте нашу роботу, я не маю нічого проти. Контролюйте роботу нашу, як будуть якісь питання, тоді ставте конкретне питання.
Можна сказати два слова? Кончик Ярослав Васильович, товариство «Простір» є таке. В першу чергу я хочу сказати, що ми зібралися на якусь годину. Кількість людей прийшла пізніше, яка вже нас не поважала. Бо ми зібралися там на п'яту, на четверту, а потім вже на не такі. Треба поважати один одного. Це раз. Друге питання. Ми зібралися не для того, щоб обгаджувати один одного. Ми зібралися для того, щоб просто зрозуміти, хто має бути керівником в місті Тернополі, хто що має робити. І обгадити ми можемо один одного там, розказати, тому ми не є всі святі, кожного є якісь там добрі сторони, погані і так далі. Я вже багато років прожив, мені вже 60 років, може я гарно виглядаю, що ви просто знали. Ви просто любіть один одного. І ми можемо гадити його, а він там тиждень робить, а він ще 2 тижні робив колись раніше і хто. Якомусь дали якесь завдання і сказали, давайте ми його взуємо, чи ми давайте щось зробимо.
З жовтнем поправи.
Це не є щось таке аж добре щось. Бо колись сказав один чоловік, зробіть для себе висновку, відноситься до людей так, якби ви хотіли, щоб вони відносилися до вас.
То кермек цей чоловік.
От і все. Ви просто включіть свідомість. Ми не для того зібралися, щоб гадати, ми зібрались для того, щоб зробити добре.
Правильно.
Все.
Мужчина, давайте пропозицію. Ви виступаєте, щоб зробити добре.
Я даю пропозицію.
Давайте, будь ласка, пропозиції.
Є багато людей зараз, нам включили інтернет, показали, хто ким має бути. А ми маємо сказати, хто ким має бути.
А ви на Майдані скільки разів були?
А ви?
Да.
Я вам щось розкажу. Є таке в Біблії.
А ви?
Права рука не має знати, що робить ліва. Ми не маємо хвалитися, що хто що робив і хто що, і що хто що розказував.
Слухайте, давайте не починайте. Хто більше Небесну Сотню любить і хто більше шинкери таскав.
Бо всі б'ють себе в груди, я був на Майдані чи я був десь.
Починається. Боже.
Це наше особисте.
Боже.
Вот. Просто я хочу сказати, ніхто нам не зробить добре, як ми самі собі не зробимо. Не прийде дядя Ваня, чи там не прийде ОБСЄ, чи не прийде Америка.
Мужчина, конкретно.
Ніхто нічого нам не зробить. Ми повинні вимити свою хату, застелити своє ліжко і зробити добре, так як ми це бачимо.
Конкретно, будь ласка, що ви хочете запропонувати громаді міста Тернополя?
Конкретно, що тут конкретно? Молодих до влади, старих гнати.
Мужчина, ви говорите ні про що.
Я не говорю.
Я дам відповідь цьому чоловіку. Значить, я пояснюю, наше запізнення, воно обумовлено тільки тим, що нас ніхто не попередив, ми самі б знали. І тому дуже цікаво було приїхати сюди. А те, що тут сидить така досить сильна група підтримки, то це ще, знаєте, ну, ровним чином ні про що не каже. Шановні, я вам кажу відкрито, що ті всі люди, які брали хабарі до, всі залишилися зараз. І якби ви тут не гнали мене і там не давали слова, нічого не змінилося, шановні.
Я визначаю.
Я